Рейчел Брайт, Кріс Чаттертон, Любозаврочка. Сьогодні вперше Люба сама йде гуляти і каже лагідно «Бувай!» своєму дино-тату. Оце так день, чудовий час з ким-небудь подружитися, погратись в хованки, квача, смачненьким поділитися. Раніше Люба ще сама гуляти не ходила, тому схвильована вона, іде й чекає дива. Ось на майданчик вибігла на сонечко яскраве, а там усім так весело, а там в усіх забави. «Привіт!» – сказала приязно новим знайомим Люба, а інші динозаврики всміхнулись на всі зуби. І гру вони затіяли, веселу та швидку. Стрибали, м'ячик кидали і гралися в піску. Із гірки всі каталися і бігали навскач, та вийшло, що заплутались. Хто квач, а хто не квач. Така зчинилась сварка, що між старих дерев, хоч в папороть ховайся, здійнявся рик і рев. «Ти зараз квач!» – один кричить, а другий «Ні, ти квач!» А третій їм «Замовкніть ви!» Ну а найменший вплач. «Я з вами вже не граюся!» – надувся буркозавр. «Це ти завжди усе псуєш!» – сердито хтось сказав. Ой, лихо, що ж це коїться? Так стало прикро Любі. Хай би веселі всі були, а не сердиті й грубі. Сиділа осторонь вона, засмучена до сліз. Аж тут повз неї пробігав маленький качконіс. «Ви посварились?» – він спитав. «Не треба сумувати. От як би міг такій біді зарадити твій тато?» Згадала Люба, як татусь її завжди втішає. Коли засмучена вона, її він обіймає. От Люба вийшла і почала всіх обіймати й кожного. Зраділи динозаврики. А що, було так можна? Їм стало легше на душі від ласки й добра. Жмурилися, ховалися, ішла чудова гра. Малята помирилися і всякі суперечки лічилкою веселою розв'язували гречно, а часом зупинялися, перерву в грі робили і міцно обіймалися. Всі разом і щосили. Буває різне у житті, і сонечко, і негода, але коли все йде не так, нам допоможе згода, адже обрати доброту ми завжди, завжди можемо і зробимо наш світ таким, де добре буде кожному.